Це пані Вероніка та її донечка Мішель. Жінка народила свою малечу на сьомому місяці вагітності, вагою всього вісімсот грам.
Зараз нам чотири рочки, але ми народились передчасно, на двадцять шостому тижні з вагою вісімсот грам. Взагалі батьками ніхто не учить бути, та? А в таких випадках то взагалі ти опускаєш руки і не знаєш, що далі. Ну, твій світ просто перевернувся з ніг на голову, це в буквальному, якби, сенсі. І е, саме відділення інтенсивної терапії, лікарі, медсестри, вони ну, так злагоджено, так з любов'ю, з турботою, з величезним терпінням настільки вклали труд у цих діток. І дивіться на цю красу, <laughs> на ці косички, на мамине золото, на мамине серденько.
А це Емілія разом зі своєю мамою. Дівчинка народилася на двадцять четвертому тижні. З перших днів життя їй допомагають фахівці лікарні. І сьогодні вона прийшла до установи подякувати своїм рятівникам.
Два роки нам. Ми народилися четвертого нуль п'ятого. Я здивована, що у нас такі тут лікарі, що тут у нас такі спеціалісти на Україні. Спочатку було дуже важко, тому що ми мали дуже важкі діагнози. Для мене то був шок, стрес спочатку. Але завдяки нашим лікарям ми з того всього вийшли. Нам подобалося. Було, ну, без стресу не обійшлося, звісно, але нам подобалося.
Усі дітки у цій залі вирішили з'явитися на світ передчасно. Врятувати найменших пацієнтів та подарувати шанс на щасливе, повноцінне життя вдалося спеціалістам неонатального відділення Закарпатської дитячої лікарні. З дві тисячі шостого року тут допомагають недоношеним малюкам.
Функціонує в нас відділення недоношених новонароджених, реанімація новонароджених на дванадцять ліжок і було відділення новонароджених. Враховуючи, що демографічні показники дуже міняються з роками, народжуватися дітки стали, стало менше, тому наразі ми об'єднали два роки тому назад ці відділення в один такий неонатальний центр. Якщо у дві тисячі шостому році в один рік приблизно ми лікували чотириста недоношених дітей, тепер, враховуючи, що загальна кількість новонароджених зменшилася, ця кількість у нас приблизно сто тридцять дітей в рік.
Маленькі поспішайки – саме так називають діток, що вирішили з'явитися раніше терміну. Вони потребують цілодобового догляду, постійної підтримки лікарів та медичних сестер. Працівники лікарні щодня працюють, аби дітки були здоровими, а їх батьки мали можливість насолодитися батьківством.
Триває інша війна за збереження життя.
Наші захисники в окопах, у різних частинах, підрозділах захищають життя кожного з нас, тому що ми вразливі. А лікарі цього відділення недоношених дітей, вони рятують і воюють уже багато десятків років, захищаючи те, що найбільш чутливе, найбільш незахищене. Дуже символічно, що тут названо дітей, які народжуються раніше, їх називають поспішайки. Та? І перші руки, до яких потрапляють ці діти, це є руки цих лікарів. І ми бачимо, що це щось надзвичайне, що лікар перший, хто зустрічає цю дитину і все робить для того, щоб врятувати.
У Всесвітній день недоношених дітей фахівці Закарпатської дитячої лікарні зібрали своїх найменших пацієнтів, які сьогодні радіють дитинству та вкотре демонструють лікарям, що їх праця не даремна.
Сьогодні нам приємно бачити посмішки наших маленьких поспішайок. Більшість з них були, вміщалися розміром на одну-дві долоні. Сьогодні вони вже виросли великі, красиві. Дивлячись на них, ми бачимо сенс нашої праці, нашого життя. Більшість цих діток потребувало особливих умов. Хтось потребував дихальної підтримки, хтось потребував перебування в умовах інкубатора, тобто в умовах створення спеціальної температури та вологості. Сьогодні спільними зусиллями ми бачимо цих всіх діток тут, ми дуже раді їх бачити.
Щороку в світі передчасно народжується п'ятнадцять мільйонів дітей. Це кожен десятий малюк. Та силами висококваліфікованих спеціалістів вдається рятувати їх маленьке життя.